Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 18 квітня. Страсна п'ятниця, да? Так, і подивимося з вами питання такі. ЗСУ звільняють території на Донеччині. Вроде як Сирський сказав. Чи це правда? Що ЗСУ звільняють території на Донеччині, наші захвачені. Там така усталость уже и тяжелое положение. Чи звільняють большие бои? Большие бои и тирания. Дуже тяжело. Але удача йде. Пажі, пажі, пажі. Да, хороші новости. Удача и хороші новости. Дуже тяжело. Усталость, истощение, терпение сверх меры. Ну, говорят, как звільняють деякі маленькі. Не таке серйозне. Трошки щось звільняють, це правда. Якісь села чи що там, невеличкі. Так, чи будуть ще успіхи у наших на Донеччині? У наших хлопців? Українська армія. Чи будуть ще успіхи? Помощь идет. Помощь идет, хорошие перспективы будут. Азарт сильный. Упрямо. Так, будут. И боями, и хитростью. Бои большие. Будуть. Будуть. Успіхи будуть у хлопців. Але дуже тяжело. Так, а на півдні? Що там у наших хлопців? Чи є успіхи на півдні? Да. Тоже розбивають. О, молодці. Трудно. Потихеньку, по умеренности, да. Да. Дружненько. Так, успіхи і на півдні. Так. Це правда.
Що там от був наступ на Запоріжжя, да? Розбили ж наші? Чи буде ще наступ на Запоріжжя? Та там хорошие перемены, ось дві карти. Выздоровление, хорошие перемены. И опять перемены хорошие. Лізуть, вседозволенность. Але нічого не вийде. Нічого не вийде в них там. Бои большие. Там гореть буде все. Это. Ох, ох, ох. У наших, да, восхождение. И выздоровление, и хорошие перемены, и удача. Розбивають хлопці. Тяжело. Бои большие. Разрушения большие. Мстительные, лезут. Неприятная ситуация. Бои, бои, бои и бои. Дуже тяжело. Схід, південь. Большие разрушения, спустошення. Отбивають наші хлопці, отбивають. А ті лізуть. Чи буде окупований Покровськ? Донецька область. Чи буде окупований Покровськ? Ні. Ні-ні-ні-ні. Не буде. Покровськ нерушимо. Разрушение, да. Удары, да. Бои, удары, печаль, депрессия. Але оккупации ні. Препятствие им большое. Большое препятствие. Наші там стена, я говорила, все время говорю. Ще в тому році дивилися. Стіна, упруться, Покровськ. Не-не-не, їм неудача. Окупації не буде. Покровська, ні. Чи буде окупація Лимана? Донецька область, Лиман. Нет, Лиман, Лиман дома. Лиман дома. Оккупации ні. Удары, бои, прилеты, да. Укрытие. Дорого платит Лиман. Не, отрицательный ответ. Оккупации Лиман не.
Славянск. Славянск дуже хочуть. Там гатять кожен день, зараз взялися. Усердно. Росіяни. Чи окупірують Славянск росіяни? Пустые замыслы и пустые разговоры. И мечты. Мстительные лізуть, б'ють. Не. Не, Славянск непримиримость и тоже удари, прильоти, критичний момент. Але окупації ні. Не буде. Краматорськ. Буде окупація? Оккупируют россияне. Краматорск, Донецкая область. Пустые разговоры. Пусто. Карта дурачка. Хай помечтають. Дружківка. Буде оккупация. Там возле Константиновки Дружкова, Дружківка. То вот, это, сейчас. Дружківка. Чрезмерный энтузиазм. Удары, прилеты ще можуть бути. Оккупация. Там помощь хорошая и защита хорошая. Дьявол и удары еще будут. Ух ты, три карты. Дьявол. Большие удары, прилеты. Оккупации не. Бесполезная суета. Бесполезная суета. Прилеты, удары, да, оккупации ні, Дружківка. Константиновка. Там сильно гатять. Чи окупірують Константиновку? Донецька область. Не, лисиця оця перевернулася, которая хочет украсть. И это долгие проблемы, и не. Не-не-не-не-не. Хитрости, обман и иллюзии. Нет. Константиновка не. Нічого не вдається їм. Ні. Розбивають хлопці. Нет. Окупації ні. Так. Що тут? Чи буде відключення? Щас, щас, щас. Куда я полізла? Куда я полізла? Не пропустить. Так, это подивилися. Надо подивитися Нікополь. Що чекає Нікополь? Это Дніпропетровська область. Що чекає Нікополь?
Сильный враг и завышенные требования, и прилет может быть, удар. Помощь идет. Люди вже заморилися. Якісь перемены хорошие идут. Помощь и перемены хорошие. Никополь и восхождение карта. Заморились люди, усталость. Дьявол. Никополь ще може дві карти. Ось прильоти, удари. Обережно, Нікополь. Ще може прилетіти. Кривий Ріг. Дніпропетровська область. Кривий Ріг, що чекає на ближайшие? Бедственная ситуация, Кривий Ріг, болезненно. І удари. Кривий Ріг, обережно. Прильот може бути, удар. Так. Що тут у нас далі? Чи притиснуть Путіна до завершення обстрілів? Чи притиснуть його? Чи все ж таки притиснуть Путіна? Путьку. Рішення таке і да, дві карти. Отаке рішення і перемога. Тупое упрямство, несоблюдение данного слова и хитрость, лиса, своровать. Але помощь хорошая йде. Переход в другое состояние и договор. Притиснуть. Ось дві карти, дивіться. Отаке рішення. Рішення і перемога. І ось карта договора. И помощь хорошая, и переход в другое состояние. Притиснуть. Так. Переговори в Парижі, да? Україна, США, Європа. Що там вирішать? По війні? По завершенню. Щось вирішать? Переговори в Парижі. По завершенню перша карта завершення цикла. Сейчас. Разногласий много. Разногласия, вседозволенность, хорошие новости, завершение и хорошие новости, важная информация. И надежно. И надежно открываем дверь в удачу. Такий критичний момент, що не дай Бог. Решают, решают решение. Короли. Перемены. Хорошие перемены.
Решают. Хорошее предзнаменование. Ну, щось ничего, настойчиво. Серьезное вмешательство. Вот серьезное вмешательство решают. Хорошие новости по завершению. Ну, подвешено еще. Еще подвешена карта. Успех. Успех. І карта перемоги. І хороші новості. Ну, карта непогана. Карта непогана ось. И хорошее предзнаменование. И короли, короли, короли решают, решают, решают по завершению, по обнулению. Прямо трудное сражение, растрата энергии. Ще рішають, рішають усе. Ну і що ж, що до чого добалакаються? Ну, недоверие, а терпение уже сверх меры. Все, надо заканчивать. Ну, перемены, выздоровление и хорошие перемены, и хорошее предзнаменование, положительный результат. Положительный результат. Що можна довіряти. І жінка якась допомагає. Карта непогана. Діло до завершення. Карта непогана. Щось домовляться. Щось вирішать з этим путькою. Що робить? Так, хорошо. Чи буде відключення світла в Україні? Щось там готуються опять вдарити вроде. Чи буде відключення світла в Україні? Не, говорят, это ребячливость. Освобождение. Все карты говорят нет. Не, облегчение страданий. Препятствие большое. Не должно, не буде. Так, отаке питання. Трамп введе санкції проти оточення Зеленського. Таке буде? Трамп введе санкції проти оточення Зеленського. Буде таке? На перекрестке пока. Отрицательный ответ. Не. Это так только разговоры это, по отшельнику. Размышляет. Размышляет сам собі. Не.
Такого не буде, не показують. Так, там хто-то мені написав, ви говорили, що папа Римський помре. А що я дату називала? А він живий. Я ж не казала, що сьогодні чи завтра. А то, що лінії життя в нього вже немає, то показали карти, так і я і говорю. Зараз подивимося ще раз. Папа Римський. Що його чекає в цьому році? Папа Римський. Підтримка там така, що не дай Бог. Піддержують. Що його чекає? Дорого плати. Дорого плати. Долгие проблеми. Підтримка йде. Ну, не карта жертвы. Как идет, как торги со смертью. Понимаете? Ось вот карта. Спекуляции, торги, как со смертью. Підтримують, підтримують, і торги со смертью йдуть. Але ж воно жертва карти. Подвешена пока все. Та ні, корабль у нього. І потеря. Ні, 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 ні. В цьому році. Корабль и потеря в дальние страны. Тут уже все. Не. Все, страшный суд, переход в другое состояние, потеря, корабль и жертва. Не. Ну, він на одной ногой там, другой там, воно на перекрестке. И все, перемена дома. Ні, в цьому році він уйде. Лінії жизни нема. Торги со смертью, как говорят, показали. Так що я ж не говорила, що сьогодні-завтра все это конец ему. А то, що завершение жизни показали карту, то я й сказала. Ой, бігом підхватуєте, бігом. Де там, що там не так. Чекаємо результати. Раз показують карти, значить, такий результат буде. А терміни, скільки раз сказати, що терміни карти не показують. Може, через місяць, може, через два, а може, через півроку. Показали, що так, все, лінії життя нема вообще. Завершення. Так, ну хорошо. Чи буде наступ на Дніпро? Та не буде там ніякого наступу вже. Наші хлопці відбивають везде. Чи буде наступ на Дніпро росіян? Та пусто їм, пусто везде, пусто. Хай даже не мечтают. Ні. Не-не-не-не-не-не, наоборот, освобождение, он, вот это, удары, да, разрушение, да. Я говорю, на півдні, схід, південь, разрушения большие. Спустошення, разрушение. И бои, удары.
Але ніхто їх нікуди не пустить. Ніхто нікуди не зайде. Ні. Вже хлопці наготові, вже знають. Чи буде наступ на Суми? На Суми наступ буде росіян? Та Суми решение проблемы. И помощь хорошая. Наоборот, перемены идут. Азарт такой есть. Желание и азарт. Ничего не буде. Нет, наоборот, хорошие перемены. Удары, прильоти будуть. Іще Суми, обережно. Везде вот эта башня падає. Усиленно сейчас. Але ніякого наступу не буде. Ніхто їх нікуди не пустить, нічого вони більше не займуть. Чи одіб'ють наші Херсонську область хлопці до завершення бойових дій? Чи одіб'ють наші українські хлопці? Там бои большие, вообще огонь. Да, одіб'ють. Ось о. По справедливости, як должно быть, удачный случай. Так, але боями большими бои. Опять эта башня. Горе, мучение. Бои. Ось по умеренности спокойно говорят, все, удачный случай. Одіб'ють Херсонську область. Поки вони там рішають. Так, а що там, підписали угоду чи що? Чи то брехні опять? США. США, Україна підписали угоду по копалинам уже. Дело увенчалось успехом. Показують. Підписали? Говорят, да. Три карти, да. Прямо критичний момент був. Ну, якась печаль є. Печаль, депресія і критичний момент. Угу. Ну да. Говорят, да.
Так показують, не знаю. Зеленський підписав угоду по копалинам на три карти, да чи ні? Ну да, как порабощение идет. Ошибки. Тяжелое положение, тяжелая ситуация. Прямо, прямо до драки. Боровся, боровся. Новые перспективы. Щось, може, поміняли. Новые перспективы, щось по-новому. И выздоровление, хорошие перемены. Конфликт, конфликт. Завершение, все. Вроде да. Говорят, да, підписали. Так? Що ми подивимося ще Полтаву? Що там Полтаву чекає? Сьогодні, завтра. Полтава, удар. Ух ти, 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 ти. Ось Полтава, дивіться. Удар і башня, разрушение. Полтава, обережно, тупое упрямство. Препятствие, конечно. Страшный суд, башня і удар. Полтава. Обережно. Черкаси гляну. Черкаси. Сьогодні, завтра що чекає? Черкаси. Так. Неудача, печаль. Черкасы тоже прилет. Черкасы тоже прилет. Карта воно драка. Прилет. Да, обережно, Черкаси. Та зараз вся Україна буде, будуть гатить. Сколько дивимося. Чернігів. Чернігів сьогодні, завтра. Що чекає? Печаль, депрессия тоже. Охо-хо-хо-хо. Враг за спиной, печаль. Чернігів. Чернігів. Тут вроде непогана карта. Чернігів тоже прилет. Мечи. Тоже прилет. Обережно. Так. Запоріжжя там дивилися, там разрушение. Бої, удари. Херсон. Сьогодні, завтра що чекає Херсон?
Подлость, подлость, лицемерие. Херсон, що чекає? Терпение сверх меры вже Херсон, проблемы, долгие проблемы, долгие проблемы. Дьявол, Херсон обережно. Ще прильоти, удари. Так, Миколаїв. Миколаїв. Сьогодні-завтра що чекає? Азарт. Азарт. Жулики, подхалимы. Борьба за выживание. Болезненно. Николаев. Миколаїв. Критичний момент і болезненно. Може бути прильот. Укрытие надо. Помощь идет. Договор, помощь. Але йде разлад і тиранія. Миколаїв обережно. Прильот може бути. Одеса. Одеса сьогодні-завтра. Що чекає Одесу? Ой, Одеса, люди вже заморились. Потеря, потеря, тоска по ситуации. Чрезмерный энтузиазм на Одессу. <coughs> Одеса, прильот. Прильот, удар. Київ. Київ, що чекає сьогодні-завтра? Так, защита, защита. Це подвешена ситуація ще. Київ теж щось дорого заплатить. Плохие приметы, подвешена еще и дорого, дорого заплатить щось Київ. Тоже. Що тут? Да, якесь спустошення. Прильот, оправданное подозрение. Прильот може бути Київ. Так, що там ще подивитися? Ну, я гляну Прилуки. Що там Прилуки чекає на сьогодні-завтра? Прилуки. Так, тут щось тоже подвешено еще, горе, мучение, Прилуки. Так. Фу-фу-фу-фу. Карта страхи. Ну, такого терпения сверх меры вже. Удар може бути. Удар може бути Прилуки. Так, що там Волинь? Волинь.
Сьогодні, завтра. Волынь. Нужен отдых уже, Волынь. Длительная бедственная ситуация. Обережно, Волынь. Так, раздражение. Дьявол. Волынь, да. Прилет, удар. Прилет, удар. Волынь. Так, все, подивилися. Ну, а то завтра подивимося, що там ще. Пишіть, кому що цікаво, пишіть, які питання. Все вроді подивилися. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую вам, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.